Нехай у новому році е, з вами будуть разом втіха, здоров'я, щастя, радість та добробут. Також нехай вас благословить Ісус. Добрий вечір тобі!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть колачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А А той третій праздник, святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає.
Христос ся рождає! Пані Наталію Олексіївно та ваша родина, віншую вас з різдвяними святами. Нехай гарна музика, щастя та здоров'я будуть з вами. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудно, чудно вітають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудно, чудно вітають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло на ся тіло. В темнощах земних, в темнощах земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудно, чудно вітають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять огорою. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудно, чудно вітають. Три славні царі, три славні царі з ходу проходять. Ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели Співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклінаймо. Слава вишніх, слава вишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. З Різдвом Христовим! Ольга Володимирівна, вітаємо вас та вашу родину з Різдвом Христовим. Нехай у новому році вас супроводжуватимуть щастя, втіха, здоров'я, радість та добробут. Свята ніч! Свята ніч, тиха ніч, ясність п'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихим, тихим сні.